Сірчано-жовтий трутовик дуже крутий імуностимулятор. Також позбавляє організм токсинів. Дуже круто працює навіть з легенями і відновлює печінку, роботу печінки. Працює з мочовою системою. Блін, дуже смачний. Також він, коли його вживати саме як мікродозінговий гриб, сірчано-жовтий трутовик, він допомагає не тільки печінки, я вже сказала, а й чоловікам. Це теж дуже важливо. Несе організму антиоксидантну функцію. Взагалі, кожен гриб треба вміти приготувати правильно, для того, щоб отримати смакові його якості і цінності. Зазвичай гриби краще готувати зі сметаною і зеленню. Часник, зелень, куркума, кріп дуже гарно гармоніюють саме з грибами. Але кожен гриб несе свою цінність для людини і для її організму. Також гриби дуже круто використовують в мікродозінгу. Ну, якщо ви хочете більш детальніше, будь ласка, напишіть мені. Я вам детально розповім, що ж саме таке мікродозінг і як ним можна лікуватися або відновлювати здоров'я. Сірчано-жовтий трутовик. І ще раз скажу, дуже цінний. І його саме краще збирати на вербі. Є різні стадії, але головне, щоб він був молодий. Тож, якщо ви не в курсі, що це за гриб, і ніколи в житті його не пробували, ви багато втратили. Починає він рости вже десь з квітня місяця. Це гриб-паразит, але все ж таки нашому здоров'ю він абсолютно не шкодить. За більш детальну інформацію пишіть мені в особисті, я більше розповім вам про нього.